Чи готові ви до повернення Ісуса Христа? Чи відчуваєте ви, що ми живемо в останні дні перед Його славним з'явленням? Зараз як ніколи важливо, щоб віруючі були готові і споряджені для майбутнього руху Божого. Ви живете у переломний час. Ви дієте у цьому короткому відрізку часу перед поверненням Христа. Ми увійшли до періоду прискорення. Дізнайтесь, як співпрацювати з Божим планом для кінця часів і бачити чудеса та знамення у своєму повсякденному житті. Дізнайтесь, як залишатись пильними і бути в гармонії з Духом, щоб завдяки Слову Божому бути повністю підготовленими до того, що прийде. Живіть переможно і впевнено, вільними від страху у ці останні часи, і будьте готові до найбільшого велиття слави Божої.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми пастори Джордж і Террі Пірсонс, і ми дуже раді знову бути з вами цього тижня.
Я знаю, два тижні поспіль.
Це чудово.
Це як свято.
Це справді чудово. І я дуже вдячний Кеннету і Глорії Коупленд за те, що вони дозволили нам вести ці передачі. Це привілей. Для мене велика честь знаходитись у цій студії за цим святим столом, як називає його твій батько.
За святим столом. Він справді так його називає.
І мати можливість.
Це важливо, Джордже.
Так.
Ми хочемо, щоб ви знали, що ми справді цінуємо і поважаємо цей час. Ми вважаємо, і це стандарт нашого служіння.
Так.
Ми цінуємо відповідальність і привілей нести вам Слово Боже і потік Духа Святого. І ми не ставимось до цього дуже легковажно.
Так, так, безумовно. І для нас це привілей мати можливість робити це і нести вам щось, особливо у ті часи, в які ми зараз живемо. Всі ці божевільні, не просто божевільні, а найбожевільніші речі, які відбуваються.
Божевільні, найбожевільніші.
І люди запитують, що буде далі, що відбуватиметься. Ми маємо для вас деякі відповіді із Слова Божого. Перш ніж ми перейдемо до нашої теми, я хочу нагадати вам про всі тези, за якими ми рухаємось. Вони досяжні на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Ми пропонуємо їх вам, щоб ви мали можливість досліджувати їх. Ви можете повернутись до всіх цих місць Писання, пастори, служителі, ви можете навчати за ними у своїй церкві, і вони підготовлені саме для цього. Кожен день цих тез може стати чудовим недільним служінням або серією проповідей у вашій церкві.
Також в тезах є певні речі, які ми не встигаємо розглянути на передачі, і це наш спосіб бути благословенням і даром для вас. Звісно, це не означає, що вам не потрібно вчитися і щось досліджувати. Вам потрібно дозволити Духу Святому промовляти до вас через ці тези. І яка це чудова допомога?
Так, вірно, так.
Ми самі періодично звертаємось до тез брата Коупленда.
Так.
Мета всього цього – допомогти вам.
Там сама Д Н К.
Д Н К.
Отже, минулого тижня ми почали говорити про попередження і вказівки останнього часу.
І якщо ви не бачили передачі минулого тижня, то обов'язково перегляньте їх. А сьогодні ми продовжимо з того місця, на якому зупинились у п'ятницю. І спочатку я хочу процитувати вам одне місце писання, а саме перше Іоанна п'ять чотири, де говориться:
And it says this, for whatsoever is born of God overcomes the world.
«Бо кожен, народжений від Бога, перемагає світ. І ця є перемога, що перемогла світ, і все у ньому – віра наша».
And this is the victory that overcomes the world and everything in it, even our faith.
І я просто чую твого тата, і я чув це знову і знову.
And I can hear your dad, and I've heard this time and time again.
І він проповідує десь і говорить про те, що люди кажуть: що ми будемо робити?
He'll, he'll be speaking somewhere, and he'll talk about, people say, well, what are we gonna do? How are we gonna handle this?
Як нам з цим впоратись? І він відповідає:
And he will say, have faith in God.
Майте віру Божу.
But everything is going down.
але все погіршується.
But have faith in God.
Майте віру Божу.
What is going on with the nations?
Що станеться з народами?
Have faith in God.
Майте віру Божу.
Що нам потрібно робити?
What do we need to do? Have faith in
Майте віру Божу.
Майте віру Божу.
So that's, that is, that runs throughout this entire everything we do here at Kenneth Copeland Ministries.
Це є складовою частиною всього, що ми тут робимо у місії Кеннета Коупленда.
Так, але є і продовження. Віра – це не просто щось, що ви намагаєтесь напрацювати, намагаєтесь зібрати докупи. Віра приходить від Слова Божого.
Something that comes from the Word of God.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Так.
І саме це ми робимо на передачах. Як сказав би Кейт Мур, віра вранці, віра вдень, віра в кінці дня.
Faith when the sun goes down. Amen.
Амінь. Амінь.
А все тому, що в основі всього лежить віра. Є багато хороших речей, багато важливих речей, але віра – це двигун, який змушує все це працювати. І віра приходить від слухання, і слухання, і слухання Слова Божого. Нам краще перейти до нашої теми.
Тоді починай. Починай, налаштовуй нас на це. Ми живемо у мінливі пророчі часи.
Вони дуже мінливі.
Веди нас у цьому.
Як ми вже сказали, ми почали говорити про це минулого тижня, тому ми хочемо зупинитись на кількох головних речах, які дозволять нам правильно розуміти, про що йде мова. Звідки ми знаємо, що це пророчий час? Ми чуємо, як люди кажуть це. І є пророче це, пророче те, і щось з цього від Бога, щось робиться просто за тілом, а щось з цього досить цілеспрямовано заплутує. Тому потрібно розглядати Писання очима віри, щоб справді розуміти, як ми будемо знати, що це пророчий час, пророчий період. Це коли Писання, не тільки пророцтва, які лунають сьогодні, а Писання починає здійснюватися прискорено. Коли один за одним починають здійснюватися важливі пророцтва. Все одночасно, одне за одним. І ми починаємо бачити, як це відбувається, тому ми явно живемо в такий час. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Ізраїль став державою, і це було як сигнал про початок останнього часу.
Так.
І зараз все відбувається одне за другим. Від Луки, двадцять перший розділ. Це одне з тих місць Писання, де Ісус дуже багато всього сказав. Учні запитали його, якою буде ознака твого приходу? Це було одне з питань, які вони запитували. Ісус дав цілий перелік, який ми не будемо докладно розглядати, але Він сказав «народ на народ». У нашому розумінні, через те, як ми використовуємо слово «народ», ви думаєте, це означає Америка проти цієї країни чи тієї країни. Але насправді в оригіналі це грецьке слово означає народ, групи людей, етнічні групи, расові групи.
Groups, racial groups. Well, whoa, do we see that?
Ми вже це бачимо. Одні групи людей виступають проти інших груп людей, культурні групи, різні види груп проти інших груп.
People groups against people groups, cultural groups, uh, every kind of group identity against another group, men against women.
Чоловіки проти жінок.
Uh, you know, you know the story.
Ви самі все знаєте.
Kingdom versus kingdom.
Царство проти царства. Тут вже мова більше йде про країни, нації.
That would be more like nations, uh, government, things that have a centralized government, kingdoms against kingdoms.
Про те, де є централізоване керування.
But it would also mean the kingdom of God against the kingdom of darkness.
Царство проти царства. Але це також означає царство Боже, яке виступає проти царства темряви.
What else? Great earthquakes, really big ones.
Сильні землетруси, справді сильні.
We've seen a few, but I'm telling you that's going to begin to pick up.
Ми вже бачили кілька, але кажу вам, що вони почнуть посилюватися.
Famines, we don't hear a lot about it, but they're happening.
Голод. Ми не часто про нього чуємо, але стається і голод.
There are a lot of warnings right now, even in the United States, about food.
Навіть у Сполучених Штатах зараз лунає багато попереджень з приводу забезпечення продуктами харчування.
We have we've seen little incidences of it.
Ми вже бачили кілька таких випадків.
Remember not that long ago, you couldn't get baby formula.
Згадайте, нещодавно неможливо було купити дитячу суміш, тому різні речі виникають і посилюються.
All kinds of things popping up and escalating. Pestilences, contagious disease, often fatal, uh, with great impact.
Епідемії. Це заразні хвороби, часто смертельні, з великими наслідками, жахливі явища, речі, які лякають.
Fearful sights, things that are seen that produce fear.
Вони приносять страх у ваше мислення, у вашу уяву.
They embed fear into your thinking, into your imagination.
Що ще?
Uh, let's see, persecution.
Переслідування.
Oh my, it starts with the Jews and it'll jump very quickly from Jews to Christians.
Все починається з євреїв, і дуже швидко з євреїв перестрибує на християн.
Okay, we're already seeing a lot of that, a lot of it more around the world than we see in Western society, but it's picking up, uh, and we even see it coming at times from our own government.
Ми вже бачимо багато подібного. Багато такого відбувається більше у всьому світі, ніж на Заході. Але воно набирає обертів, і ми навіть бачимо, як інколи це відбувається з боку навіть американського уряду.
Uh, great signs from heaven, like the uh, recent eclipse, other signs in the heavens.
Великі знамення з неба, як нещодавне затемнення, інші знамення на небі.
The Bible says that he put the sun, the moon, and the stars in the heavens as signs.
У Біблії говориться, що Бог поставив сонце, місяць і зорі на небі в якості знамень.
And they speak to us signs and seasons.
Вони говорять нам про знамення і часи.
We've got to learn to read those signs.
Нам слід навчитися читати і розуміти ці знамення.
Betrayal from close family and from friends. So those are the things we see, these things escalating.
Зрада з боку близьких та друзів. Всі ці речі.
Any one of those has been happening since the Garden of Eden, but what we see is them happening, especially in the prophetic nations and the Middle Eastern nations and the European nations that are listed specifically in Scripture.
Ми бачимо, як все це піднімається і посилюється. Всі ці речі відбувалися ще за часів Еденського саду, але ми бачимо, що вони відбуваються особливо у пророчих країнах, країнах Близького Сходу та Європи, які згадуються в Писанні.
So now down into Luke chapter twenty-one, we go further into it, and we see there are some things Jesus repeats.
Отже, переходимо до двадцять першого розділу від Луки. Ідемо далі, і ми бачимо, що Ісус дещо повторює.
There will be signs in the sun, the moon, and the stars.
«І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, а на землі тривога народів, і
On the earth, distress of nations with perplexity.
Так.
безнадійність».
That is very interesting about perplexity.
Дуже цікаве слово «безнадійність». Що воно означає?
What does that mean? Well, it means difficulty.
Воно означає заплутані і важкі для розуміння проблеми і питання, на які важко знайти відповідь.
Uh, problems that are difficult to comprehend, difficult to find an answer for. Everybody's perplexed.
Всі заплутані.
But I've noticed
І я помітила, що мова йде не лише про плутанину серед народів, про проблеми у країнах, на які вони не мають відповіді, а й просто про відчуття здивування і розгубленості, Джордже.
Так.
Скільки разів за останні тижні ми зустрічались з питанням, на яке, здається, дуже важко отримати відповідь?
Так. Так. Вірно. Так.
Ніби вам доводиться йти через болото, щоб дістатись до відповіді. Здивування і розгубленість просто висять у повітрі.
Так, так.
Що ще? Море зашумить і збуриться. Люди будуть мертвіти від страху та чекання того, що йде на світ.
On the earth. So a dread, dread this, I dread that.
Щось, що викликає жах.
I saw things in the news this morning.
Я боюсь того, я боюсь цього.
I thought, whoa, that's a new level of threat.
Сьогодні вранці я побачила щось у новинах і подумала: ого, це новий рівень загрози.
I had to deal with fear even as I read that.
Мені довелося розбиратися зі страхом, навіть коли я читала це.
Powers of the heavens will be shaken. Then they will see the Son of Man coming in a cloud with power and great glory.
Бо основи небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, що йде на хмарах з силою і великою славою.
Now, all of these things, what does that tell us? We have to be ready. We have to prepare, but we also have to respond spiritually first, and then there are natural things to be uh, responsible for.
Про що нам все це говорить? Нам слід бути готовими, нам слід підготуватися, але ми також маємо реагувати передусім духовно, а потім вже реагувати і на природні речі.
We don't just, faith doesn't just blow things off.
Вірити – це не означає заплющувати очі на те, що відбувається.
Faith doesn't say, ah,
Віра не каже, а, не звертатиму на це уваги.
Так.
don't pay any attention to it in the sense that it's not gonna dictate my life.
Я не звертатиму на це увагу у тому розумінні, що це не буде керувати моїм життям.
But I do pay attention to things and let the Lord lead.
Але я звертаю увагу на ці речі і дозволяю Господу вести мене у тому, як мені слід реагувати.
What should be my response to that? First of all, spiritually, scripturally, but then also, how do we respond to it naturally?
Передусім з духовної точки зору, з точки зору Писання, але потім як ми реагуємо на це з природної точки зору.
And that can be different for different people.
Для різних людей це може бути по-різному.
Так. І цього тижня ми якраз будемо говорити про реакцію, про духовну реакцію
Responses, the spiritual responses to these things.
Так.
на ці речі.
And if you look at Luke one twenty-one and verse twenty-six, it says this: men's hearts failing them for fear and the expectation of those things which are coming on the earth.
І якщо ви подивитесь двадцять шостий вірш двадцять першого розділу від Луки, то там говориться: «Серце людей буде стискатись від страху та очікування нещасть, які приходять на землю».
This is a, this is a key end time phrase here.
Це ключовий вислів останнього часу.
This is a key end time factor, fear.
Це ключовий фактор останнього часу – страх.
And <clears throat> what we're dealing with on the broadcast today is freedom from fear.
І сьогодні ми будемо говорити про свободу від страху.
It says in the New Living Translation, people will be terrified at what they see coming upon the earth.
В новому живому перекладі Біблії сказано: люди жахатимуться від того, що вони побачать на землі. В іншому перекладі говориться, люди будуть втрачати свідомість від страху та передчуття того, що прийде у світ, бо сили небесні захитаються.
Another translation says people will faint from fear and foreboding of what is coming upon the world, for the powers of the heavens will be shaken. Well, <clears throat> with all of this going on, Terry, we don't have to live in fear in spite of the things that may be coming, the things like you talked about today, hearing some things on the, the news.
Незважаючи на все, що відбувається, Террі, нам не потрібно жити у страхові. Незважаючи на те, що може статись, незважаючи на те, як ти казала, про що ви чуєте у новинах. Нам не слід боятися.
We don't have to fear.
Ми не покликані боятися.
We are not called to fear.
Ми можемо відмовитись боятись, і тут немає страху.
We can refuse to fear, and there is no fear here.
Амінь, амінь.
Amen. <laughs> So uh, we want to deal with this.
Тому ми хочемо розібратися з цим.
Um, Looking at Psalm thirty-four, one through four, this is a really important scripture.
Якщо подивитися Псалом тридцять чотири, два, п'ять, то це справді важливе місце Писання.
It says, I will bless the Lord at all times.
Там говориться: «Я благословлятиму Господа у будь-який час».
Now, what does that mean?
Що це означає?
I'm gonna bless the Lord <clears throat> all the time.
Я буду благословляти Господа постійно.
Постійно.
No matter.
Незалежно від обставин.
But you know,
Yeah.
Так.
George, those kind of things, I think it's important that as we go through this, you have make a quality decision within yourself right
Знаєш, Джордж, дуже важливо, коли ви проходите такі речі, щоб ви прийняли якісне рішення.
Yes.
Так, так.
Ми не просто слухаємо.
that this is not just hearing, this is a hearing in order that we may do.
Ми слухаємо для того, щоб ми могли це робити.
Remember that key word here, we are responding.
Пам'ятайте ключове слово «ми реагуємо».
Response is, is more than just to hear.
Відреагувати – це більше, ніж просто почути.
Right.
Так, вірно.
It's what think, say, and do with what you hear.
Це те, що ви думаєте, говорите і робите з тим, що чуєте.
It says, I will
І Давид каже: «Я буду
Я буду.
bless the Lord.
благословляти Господа».
Так.
Means I'm not gonna blame God.
І це означає, що я не збираюсь звинувачувати Бога.
Так, дякую тобі, Господь.
Oh, look what,
Yes.
Так.
Я не збираюсь казати: «О, подивіться», або просто казати: «Ну, нехай буде воля Божа».
and just say, well, God's will be done. No, we, that's, that's not
His
Ні.
Хвала йому завжди в устах моїх.
praise shall continually be in my mouth. My soul shall make her boast in the Lord.
Господом хвалитиметься душа моя, хай це почують слухняні і нехай звеселяться.
The humble shall hear thereof and be glad. Oh, magnify the Lord with me, and let us exalt his name together.
Зі мною звеличуйте Господа і підносьте ім'я Його разом.
I sought the Lord, he heard me and delivered me from some of my fears.
Я шукав Господа, і Він озвався до мене, і від деяких небезпек визволив мене.
Ні.
What?
Що?
Ні.
No?
Ні?
Ні.
Did I read that wrong?
Я неправильно прочитав?
Ти неправильно прочитав.
Was that incorrect?
Це було неправильно?
Неправильно.
Let me look back and see what I wrote here.
Давай но я подивлюсь, що я тут написав.
Будь ласка, виправ це.
<clears throat> I sought the Lord, and he heard me and delivered me from, oh,
Я шукав Господа, і Він озвався до мене, і від усіх
Від усіх.
all <laughs> of my fears.
небезпек
<clears throat>
визволив мене.
Дуже добре.
It's, it's everything.
Тут сказано від усіх, від усіх.
It's everything. Imagine living a totally fear-free life.
Уявіть собі життя повністю вільне від страху.
You know, in that seeking the Lord, uh, it's when we seek the Lord that we learn to recognize fear.
Коли ми шукаємо Господа, ми вчимося впізнавати страх. Страх дуже оманливий.
Так.
Fear is very deceiving.
Yeah.
Так.
It, it'll be very, very quiet and very, very hidden.
Він сидітиме дуже-дуже тихо, дуже-дуже приховано.
Так.
And it sneaks up.
І він підкрадається.
Fear is not just that sudden fright.
Страх – це не просто раптовий переляк.
Fear, it, it rises up until it's got a grip, and you begin to respond to fear instead of faith.
Страх зростає, поки не оволодіє вами, і ви почнете реагувати на страх замість віри.
And that's what seeking the Lord will identify that.
І пошук Господа виявить це.
And we're, we're laughing here, and people are thinking, well, you're talking about fear.
Ми тут сміємось, і люди думають, ви ж говорите про страх.
That's a serious, serious conversation.
Це серйозна, дуже серйозна розмова.
But in the face of the things that we are looking at and seeing ha- around us, you laugh at fear.
Але перед лицем того, що ми бачимо навколо себе, ви смієтесь над страхом.
You laugh at the very thought of the devil trying to put fear on you, because Jesus bore that curse completely and totally.
Ви смієтесь над самою думкою про те, що диявол намагається навести на вас страх. Бо Ісус повністю і цілковито поніс це прокляття.
He bore the curse, the master, master curse of fear has already been paid for.
Він поніс це прокляття. За головне прокляття страху вже було заплачено.
Ми можемо вийти на такий рівень, коли ніщо не зможе
We can come to a place where nothing could move us,
Так.
зсунути нас з місця, ніщо не зможе нас захитати, ніщо не зможе нас залякати, ніщо не зможе нас паралізувати і привести до стану паніки чи викликати у нас тривогу чи стрес від
nothing could shake us, nothing can intimidate us, nothing can paralyze us, and nothing can throw us into a state of panic or cause us to anguish or stress from fear.
You know, and there
страху.
І дуже часто, Джордж, у твоїх тезах написано проти брехні диявола,
you have in your notes here, George, you said against the devil's lies,
Yeah.
Так.
проти виступів людей.
against people's attacks.
Так.
You know, Brother Hagin, I, this, this phrase goes in my mind so much.
Я згадую слова брата Хейгіна. Він казав, ви можете йти дорогою, хтось щось каже, щось робить, щось відбувається, і ваша голова опиняється там, де за секунду до цього були ваші ноги.
He said, you know, you can be going right along and something, somebody says something, somebody does something happens, knock your head right down to where your feet were just moments before.
Тобто це просто збиває вас з ніг.
It just knock you over. But it's in those moments that you have to refuse to fear, refuse to respond to the hurt, to the disappointment, to the surprise, to the fear.
Але саме такої миті вам необхідно відмовитися боятися. Відмовитись реагувати на ту образу, на те розчарування, на ту несподіванку, на той страх.
You refuse and hang on, clinging to what God's promise is.
Ви відмовляєтесь і хапаєтесь, тримаєтесь за те, що обіцяє Бог.
Так, вірно.
Right. And He promised that He won't leave us nor forsake us, and He will meet you at that point of your, your determination.
А Він обіцяв, що не залишить і не кине нас. І Він буде з вами там, де ви проявите свою рішучість.
I like this in Philippians one twenty-eight, and, and this is a great description of what we should be doing.
Мені подобається, як сказано в посланні до Филип'ян один двадцять вісім, і це чудовий опис того, що нам слід робити. Там говориться: «Не боїтесь ні у чому супротивників».
It says, and in nothing terrified by your adversaries. The N I V says, without being frightened in any way by those who oppose you.
В одному з перекладів Біблії говориться: абсолютно не боїтесь тих, хто виступає проти вас.
The New Living Translation, don't be intimidated in any way by your enemies.
Новий живий переклад Біблії: ні в якому разі не будьте залякані вашими ворогами. І мені подобається ще ось такий варіант перекладу: навіть найменшою мірою не здригнувшись і не ухилившись перед
And I like this from the Message. It says, not flinching or dodging in the slightest before the opposition.
I like that
противниками.
Мені подобається хороший південний переклад, який звучить так: «Ніколи не дозволяй дияволу
translation that says, good Southern translation, sweat.
Yeah,
бачити, що ти
Так,
<laughs> there you go.
спітнів».
чудово.
So it's absolutely possible, and it's absolutely necessary for us to live fear-free in these times that we're in.
Отже, абсолютно можливо і абсолютно необхідно жити вільними від страху у ті часи, в які ми живемо.
And it, it, it takes, you have, you have to practice this,
І вам слід практикувати це. Господь допоможе вам.
Так.
and, you know, the Lord will help you, but you have to start right where you are.
Але вам слід почати з того рівня, на якому ви знаходитесь. Інколи корисно сісти і подумати, де страх отримав місце у моєму житті?
Sometimes it's good to sit down and think, what, where is fear got a
Right,
Так,
place in my life?
right.
вірно.
Чи боюся я за своїх дітей?
Mm-hmm. What, am I fearful over my children, fearful for their outcome?
Чи боюся я за те, що з ними станеться?
Am I fearful when they leave the house?
Чи боюсь я, коли вони виходять з дому?
Am I fearful over dying early?
Чи боюсь я померти передчасно?
Am I fearful over losing finances?
Чи боюсь я втратити фінанси?
Am I fearful over losing a relationship, my job?
Чи боюсь я втратити стосунки, роботу?
What, what, what scares you?
Що вас лякає?
What the thought of it?
Сама думка про це.
And it's okay to stop and imagine those things.
І це нормально думати і уявляти собі ці речі, але коли ви бачите страх, не зупиняйте на цьому свою увагу.
But when you see the fear, don't stop the imagination there. Imagine overcoming it.
Уявіть, як ви долаєте це.
Imagine what word would you speak?
Уявіть, яке слово ви будете говорити, до якого
What word would you go to?
Так.
And if you don't know, then that's where you have to search the scripture and find out.
слова ви звернетесь. Якщо ви не знаєте, тоді вам слід пошукати в Писанні і дізнатись.
Just you know, let, let uh, Mister Google help you out if necessary.
Дозвольте містеру Гуглу допомогти вам, якщо потрібно.
You know, what does the Bible say about fear?
Що Біблія каже про страх?
What does the Bible say
Що Біблія говорить про
Так, так.
about children?
дітей?
When you find it out and the Lord gives you something to hold on to, that's meditation.
Коли ви знаходите це, і Господь дає вам щось, за що можна ухопитись, це і є роздуми.
That's what meditation is.
Ось що таке роздуми.
What you meditate on is what becomes rooted in your life.
Те, над чим ви роздумуєте, вкорінюється у вашому житті.
If you meditate on the fear, guess what?
Якщо ви роздумуєте над страхом, вгадайте, він вкорінюється все
It gets rooted deeper and deeper. If you
Так, так.
глибше і глибше.
meditate, though, on overcoming the fear, that's what rooted in.
Якщо ви роздумуєте над тим, як перемагаєте страх, тоді ви вкорінюєтесь у цьому.
So we have to make a decision about refusing fear.
Тому нам потрібно прийняти рішення відмовитися боятися.
I refuse to fear.
Я відмовляюсь боятися.
I refuse to fear in the face of whatever we see on television, in the face of whatever you're going through right now.
Я відмовляюсь боятись перед лицем всього того, що ми бачимо по телевізору, перед лицем всього того, через що ви зараз проходите.
You have to make the quality decision.
Вам слід прийняти якісне рішення.
I refuse to fear.
Я відмовляюсь боятися.
You develop what we call a zero tolerance policy for fear concerning.
Ви робіть у собі те, що ми називаємо політикою нульової терпимості до страху.
Can I add real quick?
Можна я дуже швидко дещо додам?
Many, many years ago, uh, my niece, my sister's daughter, Lindsay, eleven years old, and um, woke up with on Christmas morning with uh, severe symptoms.
Багато років тому моя племінниця, донька моєї сестри, Лінзі, коли їй було одинадцять років, прокинулась вранці на Різдво з важкими симптомами. Її відвезли до відділення швидкої допомоги.
Took her to the E R. We got a call. She was delirious.
Нам зателефонували, вона марила, була висока температура.
It was high fever. We went, and they told us that she had spinal meningitis, that it was very severe.
Ми поїхали туди, і нам сказали, що у неї менінгіт. Він був дуже важким, кілька дітей вже померли.
Several children had already died. There was an outbreak.
То був спалах захворювань.
And, and so they uh, did the spinal tap.
Їй зробили спинномозкову пункцію. Все виглядало не дуже добре.
Didn't look good, not a good report.
Висновок був не дуже хорошим.
My sister stepped out of that, that room where we all were with Lindsay, and she looked at me, and she will forever be my hero over this.
Моя сестра вийшла від лікаря у тій лікарні, де ми всі були з Лінзі, подивилась на мене, і вона назавжди залишиться моїм героєм через той випадок.
She
О, так, так, так.
Вона подивилась мені прямо у вічі і, стиснувши зуби, сказала: «Я відмовляюсь боятися.
looked at me square in the eye, and with her teeth gritted, she said, I refuse to fear.
Так.
I refuse to fear.
Я відмовляюсь боятися».
And she later told us that when she said that, the grip of fear just dissipated like, like a, a, a drizzle.
І пізніше вона розповіла нам, що коли вона це сказала, страх розтанув, як сніг. Він просто випарувався.
It just went away, just evaporated.
Просто випарувався.
And glory to God, we didn't lose anything with Lindsay.
І слава Богу, у випадку з Лінзі все закінчилось добре.
She came out of that miraculously, and we give praise to God.
Вона надприродно зцілилась, і ми прославляємо Бога за це.
But the point was, I
Але сутність у тому, що я відмовляюсь боятися.
Я відмовляюсь боятися.
that's when fear had a grip.
Це для тих випадків, коли нам оволодіває страх.
We refuse to put up with fear.
Ми відмовляємось миритись зі страхом.
We refuse to manage fear mm-hmm.
Ми відмовляємось просто намагатися якось впоратись зі страхом.
or cope with fear. What we do, what believers do, we attack it.
Що ми робимо і що роблять віруючі, ми атакуємо його.
We attack it with the Word of God.
Ми атакуємо його Словом Божим.
We attack it head on.
Ми атакуємо його прямо.
We eradicate it, and we get rid of it from our lives.
Ми викорінюємо його і звільняємось від нього у своєму житті.
And the very important thing we must do is obey the command of God.
І дуже важлива річ, яку нам слід робити, це бути слухняними Божим наказам.
And the command of God is in there a hundred and ten times that says, fear not.
А Божий наказ, який зустрічається тут сто десять разів, каже: «Не бійся.
Fear not.
Не бійся. Відмовся боятися».
Refuse to fear. More times than that, he says another way.
І ще більше разів він каже про це іншими словами.
Так,
Right,
Не жахайся,
так, так.
Straight out. Fear not.
але не бійся сто десять разів чи навіть більше.
From Isaiah forty-one and ten, it says, fear not.
В Ісаї сорок один десять говориться: «Не бійся».
This is the Amplified Translation.
Це розширений переклад Біблії.
Fear not.
Не бійся.
There is nothing to fear, for I am with you.
Нічого боятися, бо я з тобою.
Do not look around you in terror and be dismayed, for I am your God.
Не дивися навколо себе з жахом і не жахайся, бо я Бог твій.
I will strengthen and harden you to difficulties.
Я зміцню тебе і підготую до труднощів.
Yes, I will help you.
Так, я допоможу тобі.
Yes, I will hold you up, and I'll retain you with my victorious right hand of rightness and justice.
Так, я підтримую тебе моєю переможною правицею правоти і справедливості.
Ось всі, хто гнівається і люто виступає проти тебе, будуть осоромлені.
Behold, all they who are enraged and inflamed against you shall be put to shame and confounded. They who strive against you shall be as nothing and shall perish.
Всі, хто бореться проти тебе, будуть як ніщо і загинуть.
You shall seek those who contend with you, but you shall not find them.
Шукатимеш тих, хто виступає проти тебе, але не знайдеш їх.
They who war against you uh, shall be as nothing, as nothing at all.
Ті, хто воюють проти тебе, будуть як ніщо, як абсолютне ніщо.
For I, I, the Lord your God, who hold your right hand, I am the Lord who says to you, fear not, I will help you.
Бо я, Господь Бог твій, триматиму тебе за праву руку. Я Господь, який каже тобі, не бійся, я допоможу тобі.
Подивись на це, Джордж. Подивись, скільки разів він каже «я»
I am.
Я є.
або «я є».
Yeah.
Так.
Я є?
<clears throat> I am.
Я є.
Хто?
<laughs> The great I am.
Хто з тобою?
Великий я є.
Великий я є.
Yes.
Так.
Подумайте про того великого я є, який вивів Ізраїль з Єгипту. Великого я є, який провів їх крізь Червоне море.
Yes.
Так.
Yes.
Великого я є, який розібрався з арміями фараона.
Так.
Великого я є, який здійснював у пустелі всі ці чудеса. Слава Богу! Великий я є сказав: я ніколи не залишу тебе.
Так.
And the word from the Lord that Brother Copeland gave that we talked about last week, <clears throat> don't feed fear and trouble into your life and through your mouth.
І слово від Господа, яке отримав брат Коупленд і про яке ми говорили минулого тижня, не пускайте страх і проблеми у своє життя через свої уста.
Quit living in that house. Get back over in here into the household of faith.
Припиніть жити у цьому, повертайтесь сюди, до сім'ї віри.
Feed on my word and not on the bread of sorrow.
Годуйтесь моїм словом, а не хлібом скорботи.
Look in my face.
Дивіться на моє обличчя, прославляйте моє ім'я і поклоняйтесь йому.
Praise and worship my name. Praise and worship and preach the word.
Прославляйте і поклоняйтесь, проповідуйте Слово Боже.
Everything is going to be all right.
Все буде добре.
Так.
<laughs>
Він сказав: живіться моїм словом. Це означає, як я вже казала, віра вранці, віра вдень, віра в кінці дня і віра всю ніч. Саме тому всі матеріали, які ми вам пропонуємо, те, чим ми з вами ділимось, воно підтримує і
Так.
Yeah.
Так.
живить вашу віру.
Yeah.
Так.
And we don't, we don't have time on this broadcast here to go through these seven scriptures of confessions.
У нас немає часу на цій передачі, щоб пройти ці сім місць Писання і сповідання.
Of, <clears throat> okay,
Прочитай декілька з них.
Гаразд.
Psalm one eighteen six.
Псалом сто вісімнадцять шість.
The Lord is on my side. I will not fear what man can do unto me.
Господь за мене, не боюся нікого, що зробить мені людина?
Навіть якщо я піду долиною тіні смерті, не боятимусь зла. Вигукніть це.
Я не боятимусь зла. Псалом двадцять сім три. Навіть коли проти мене повстане табір, то серце моє не злякається. Навіть коли проти мене повстане війна, все одно надіятись буду.
Псалом двадцять сім один. Господь моє світло і спасіння моє. Кого я буду боятися?
Господь то твердиня мого життя. Кого буду лякатися? Псалом сто дванадцять, сьомий і восьмий вірші. Не боїться він звістки лихої, його серце міцне, надію складає на Господа, зміцнене серце його не боїться.
Друге до Тимофія один сім. Бог дав нам духа не страху, а сили, і любові, і здорового розуму.
Здорового розуму.
Ми хочемо запропонувати вам замовити наші безкоштовні видання. Вони написані братом Коуплендом і сестрою Коупленд. А також нагадую про тези цих передач. Вони допоможуть вам зрозуміти, чи готові ви, і краще підготуватись до того часу, в який ми живемо. Вам може здаватися, що ви відстаєте, але ці матеріали, які посилаються на Писання, допоможуть вам підготуватись.
Завдяки нашим передачам ви дізнаєтесь, що робити в кінці часів. Це приголомшливо. І всі ці матеріали досяжні для вас абсолютно безкоштовно.
Безкоштовно.
Завантажуйте тези, замовляйте для себе ці книги.
Амінь.
Я відчуваю, що зараз нам потрібно взяти владу над страхом. І давайте зробимо це разом. Давайте практикувати це разом. Повторюйте за мною в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Я беру владу над страхом.
Я беру владу над страхом.
Страх – ти ім'я.
Страх – ти ім'я.
Ім'я Ісуса вище за тебе.
Ім'я Ісуса вище за тебе.
Тому в ім'я Ісуса
Тому в ім'я Ісуса
я наказую тобі забиратись.
я наказую тобі забиратись.
Негайно.
Негайно.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса
Я приймаю присутність Божу
я приймаю присутність Божу і мир Божий.
і мир Божий. Дякую тобі, Отець. І просто подякуйте зараз за це Господові.
Дякуємо, Отець. Дякуємо, Господи, свобода від страху.
Хвала Богу. Свобода від страху.
Алілуя.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Заходьте на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а. Там ви знайдете багато різних матеріалів, які допоможуть збудовувати вашу віру і жити вільними від страху. Ми слухали проповіді брата Коупленда про свободу від страху.
Про свободу. Знову і знову. На нашому сайті є багато матеріалів на різні теми, тому де би ви не знаходились, просто заходьте на кей сі ем крапка орг крапка ю а. Там є відео, журнал «Переможний голос віруючого», наші щоденні надихаючі послання і багато іншого.
Фактично те, що ви чуєте на цих та інших наших передачах, покликане готувати вас до останнього часу, живити вашу віру, готувати вас до всього, що відбувається в останні часи.
Так, так.
Воно все це робить. Чому? Бо ми хочемо, щоб ви були вільними від страху і наповненими вірою.
Безумовно.
Ви можете ділитися цим з друзями і сім'єю. І не пропустіть наступну передачу. Залишайтеся з нами, коли ми будемо продовжувати говорити про попередження і підготовку до останнього часу.
Так. Так. Завтра ми будемо говорити про владу віруючого. Я захоплений цим.
Амінь.
І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ми любимо вас. Ісус є Господь!
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри.